В університеті пройшов турнір з кіберспорту.
Мене звати Борис, я виступаю як головний організатор всього цього турніру по Counter-Strike. Сьогодні зібрались дуже, так би мовити, професіональні команди, наші студенти нашої Чернігівської політехніки. Проходить все дуже емоційно, дуже круто, всім все подобається. Це, як би мовити, в наш такий складний час дуже гарний івент для того, щоб всі розслабились.
Сьогодні зібрались ми для проведення такого кіберспортивного змагання. Вирішили наприкінці семестр зробити таку невеличку ініціативу для наших здобувачів. Ми щиро дякуємо Силам оборони України за те, що маємо можливість проводити такі заходи в нашому університеті. Сам захід відбувається за великої підтримки наших партнерів, тому що на сьогоднішній день університет розвивається, з'являється різноманітне обладнання, комп'ютерна техніка, яка дозволяє нам проводити такі різноманітні заходи, як ось і цей. Цей турнір у нас присвячений закінченню навчального року. Він не те щоб традиційний, але насправді там в мирні часи, в доковідні часи ми дуже часто на базі кафедри інформаційних комп'ютерних систем проводили ось такі кіберзмагання, які дозволяють трішечки розслабитися наприкінці сесії нашим студентам. Тож бажаємо всім успіхів, нехай переможе найкращий.
Як результат, учасники розважились, зарядились позитивними емоціями, а переможці отримали унікальні скіни в Counter-Strike 2 з позначкою Winners Polytech Major 2024.